Хочу привітати свого друга, прекрасного інженера, пана Сергія Берлінця. Сергій, ти до доповіді.
Доброго дня, шановні колеги, слава Україні! В своїй доповіді сьогодні хотів би звернути увагу на основні ризики, з якими зіштовхуються сервісні компанії України. Розглянемо декілька тез, що відображають сутність цих викликів та можливі наслідки. Нафтосервісні компанії України стикаються з такими зараз ризиками воєнними, логістичними, а також відсутність дієвих механізмів страхування цих ризиків. Постачання інструменту та обладнання є одним із важливих у забезпеченні життєдіяльності підприємств та підтримання процесів. Внутрішній ринок, як всім відомо, забезпечення вже давно виснажений, а несвоєчасні постачання, на які підрядники не можуть вплинути, можуть привести до зупинки робіт, різних аварійних ситуацій і, як результат, на збільшення собівартості будівництва свердловин. Наразі відсутні ефективні механізми страхування цих ризиків, а повна відповідальність підрядників за наслідки таких проблем в кінці призводить до збитків з обох сторін і потребує додаткових зусиль для вирішення. Важливим викликом, який надалі є, це проблема бронювання співробітників. Процедура бронювання є довготривалою та багатостадійною і є однією з причин до поступового скорочення кваліфікованих інженерних кадрів в штаті компанії та зниження ефективності роботи підприємств, самої стратегічної галузі та держави в цілому. Потрібно комплексно звертатись до відповідних державних установ для висвітлення ситуації з проханням спрощення та пришвидшення процедури бронювання. Важливим моментом є також той факт, що нафтогазові сервісні компанії України стикнулися з проблемою нестачі кваліфікованих фахівців та їх швидкоплинністю з різного роду причин. Потрібно збільшувати рівень інвестицій у галузь освіти для підвищення рівня зацікавленості молоді і, як результат, збільшення потенціалу висококваліфікованої робочої сили для нафтової галузі. Варто звернути увагу на рівень вартості робіт як похідну до заробітної плати працівників. Їх рівень бажає бути більш конкурентоздатним. Зараз, як ми знаємо, в країні велика кількість спеціалістів, які працювали в інших країнах до повномасштабного вторгнення. Ці фахівці подеколи навіть не розглядають роботу вітчизняних компаній, так як забезпечення є в 2-3 рази менше. Тому люди обирають інші галузі для роботи, такі як IT, інвестиції та інше, або виїжджають за кордон. Це обмежує можливості розвитку і сучасницизації галузі та загрожує конкурентоспособності з іншими в цілому.
Нафтогазові сервісні компанії часто мають контракти з замовниками, які можуть мати і бути супроводжені різноманітними проблемними питаннями. Ми сподіваємось на більш гнучку природу взаємовідносин з замовниками на етапах планування робіт, складання контрактів та обговорення умов. Проблеми в фінансуванні, зміни у регуляторній політиці та недостатнє співробітництво зі сторони державних органів є великою перешкодою нормальної діяльності компаній і негативно впливає на їх фінансові показники. З іншої сторони, покращення та більш ефективне планування зі сторони власників ліцензій щодо збільшення видобутку вуглеводнів позитивно вплинуло б на організацію потенційних проєктів по буріння, капітальному ремонту свердловин та розвитку галузі в цілому. В завершення хочеться зазначити, що розв'язання вищевказаних проблем вимагатиме спільних зусиль уряду, галузевих організацій та компаній з метою створення сприятливого середовища для розвитку та забезпечення стійкості нафтогазового сектору України. Дякую за увагу, колеги.